двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третій рік. Баклажанчики в теплиці. Дивимося обзор.
Архивированный четыре пятьдесят семь. Ну, ради этого и архивируешь, чтоб меньше занимало.
Так, тут де біля плити були, не посходили. Видно, блядь, пересушили. Ну, тут далі більш-менш. Це крайні рядки, звісно, погано посходили. Клац. Далі все заєбісь. З цієї сторони повеселіше якось, да, посходив?
Ти виключив би оце та засняв нормально. Воно на задньому фоні оце пиздить, оце отут, блядь. Про роутери.
Я слушаю.
Клац. Це десь днів сім, як вони зійшли.